Як і обіцяли, продовжуємо міжнародний блок. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, 2019-2024 року. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий вечір. Багато всього відбувається у світі, але ми сьогодні хотіли більш точково зосередитись на одній темі, щоб зрозуміти, що відбувається. Ця тема Угорщина, тому що Європа стала надійним тилом, особливо ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах, хто стежить за графіками допомоги. Але є країна, яка системно і поступово не просто веде з нами інформаційну боротьбу. а Зараз ми здається переходимо до енергетичної боротьби, тому що Угорщина і Словаччина заявили, що принаймні зупиняють експорт дизелю до України. Ну, голова Угорської МЗС прямо звинуватив Україну в тому, що вона поставила під загрозу енергопостачання Угорщини. Прем'єр Словаччини Фіце заявив, що Словацьке НПЗ словнафт припиняє до України і все продаватиме тільки на вітчизняному ринку. Ви справді бачите, то, що ми від дипломатичної і публічної війни переходимо до енергетичної? Це історія не нова. Ми до неї йшли тривалий час а в Угорщині і в Словаччині, але більше в Угорщині. Сьогодні діють за принципом: чим гірше, тим краще їм чим більше приводів звинуватити в чомусь Україну, тим партія Орбана на їхню думку має вищі шанси перемогти. Тому до виборів в Угорщині ми будемо бачити суцільний негатив. Бо Орбан зробив свою побудував свою кампанію по суті на антиукраїнському порядку денному. Успішно там 10% різниці між найближчим за ним кандидатом. Перед ним я б сказала, так. перед ним так. перед ним та дада. Ну якраз те, в чому Орбан звинувачує Мадяра, свого головного конкурента, це в тому, що він за Україну. Тобто, це таке най, най, найгірше, в чому можна звинуватити опонента на виборах в Угорщині. Як на це впливають паливні справи між Україною і Угорщиною? Чи може це хитнути електорат там дешевий або дорогий газ, е, нафтопровід, дружба і так далі? Оці, оці момент безумовно, це е, той фактор, який впливатиме, тому що йдеться про е, прості, зрозумілі людям речі, це платіжка. Скільки грошей з моєї кишені доведеться платити за те, що не тече російська дешева нафта в мою країну? І розіграти цю карту Орбану буде доволі, доволі просто. і Я думаю, що він це і зробить. Плюс у нього ще один є фронт. Тут йому дуже важливий Дональд Трамп. Він вважає себе найбільшим другом Дональда Трампа в Європі. І тому він ще буде розігрувати цю історію не лише на внутрішньому своєму фронті, але й на зовнішньому, у стосунках з американцями, щоб доводити адміністрації Трампа про там недоговороздатність України. Ви знаєте, і Сіяр і Орбана краще за багатьох, як би порадити зала зараз українській державі працювати з цим. Партнерами в лапках, да, треба жорстко відповідати, дзеркалити їхні відповіді, залишити це Брюсселю, Хай вони розбираються зі своїми поганцями. І чи взагалі є сенс зараз влазити в Україні туди з якоюсь інформаційною компанією на тлі настільки розігрітої істерії? Ну, ми вже якби влізли. Це ж не... ще, ще до того, як загомоніли всі про нафт, нафтопровід Дружба, але це ж теж не результат одного дня, це довгий шлях. І ми перепробували з угорцями все. І суворість, і ігнорування, і доброзичливість, і давайте щось спільне зробимо, а давайте тут ми погоджуємося, тут не погоджуємося, і критику. І тема дружби, нафтопроводу дружби. Ну, вибачте, я ще був міністром, вже вона була на порядку денному, вже там говорили що, що, що з цим усім робити. Але для Орбана, розумієте, для нього енергетика це завжди тільки про гроші. Зараз під вибори, це для нього стало історією про те, як здобути електорат, але де ще треба зрозуміти, він втрачає шалені гроші. Бо ясно, що там ринок, демократія, європейська і все таке, але гроші заробляють всі, кому треба. І е, він за гроші гризеться дуже жорстко. Тому я вважаю, що в принципі з огляду на весь попередній досвід, нам треба просто пройти цей шлях від сьогодні до угорських виборів, не змінюючи свою позицію, тримати її жорстко, бо він на жодні поступки до нас для нас не піде. Він просто не може собі дозволити така логіка виборів. А от після виборів треба вже, бо якщо він залишиться при владі раптом, то треба буде починати нову розмову. Пане Дмитре, зараз неприємне питання бути, але ви можете уявити таку військову ескалацію по угорсько-українському кордону зараз. З боку Угорщини? Угу. Ні, він побоїться. Він він боягуз. Ну, він на це не а, на, на, на початку повномасштабного вторгнення. Е... Ну, от тому нічого і не сталося, бо він такий, як я описав. Ну, звісно, якби, знаєте, якби росіяни зайшли в Київ, якби українська держава ну, я... при припинила своє існування так... і все посипалося, то ми б дуже швидко побачили визвольну угорську армію. Але ж він сидів і чекав, дивився і побачив Чи є у Євросоюзу важелі впливу у Брюсселя на його е, мілітарні дії, тільки у Німеччини є справжні важелі впливу на Угорщину, тому що. Угорська економіка а, максимально тісно зав'язана на німецьку. А от той інцидент на початку повномасштабного вторгнення він обговорювався європейцями з Орбаном чи ні? Чи ні це, було, це було на рівні чуток, неперевірених пліток. Щось там кудись хтось висунувся чи не висунувся в бік кордону, не в бік кордону. Це на цьому ніхто ніколи глибоко не зосереджувався. Дивіться, коли ми говоримо про важелі впливу, я нагадаю про сьому статтю, і більш того, нагадаю глядачам про те, що перша частина сьомої статті проти Угорщина вже застосована. Тобто, по суті, лишилося застосувати тільки другу частину сьомої статті, яка позбавляє угорщину право вето. Чого не вистачає Європі для того, аби піти вже на цей крок? Ну вони завжди намагаються, знаєте, максимально в сім'ї нам все-таки тримати, ну не, не займатися ізоляцією одного з членів сім'ї повно. Тобто з ним проводять виховну роботу. А, а проводять. А друга проводять, проводять. Але він він знаєте, таки те тут в у виборчому угарі. Тобто він живе зараз в своєму світі. У нього одна задача виграти вибори, бо він вперше. За, по-моєму, 20 років а, ре, стоїть перед реальною загрозою, загрозою втрати влади. Минулого року у нього теж була під час минулих виборів у нього mm -hmm. теж була складна ситуація. І коли вони все таки перемогли, а, ну, це настільки викликало там внутрішню ейфорію у тому, що вони там назавжди і ніхто їх ніколи не суне з місця, а, що вони власні очікування розхитали до того. Що сьогодні у них битва просто не на життя, а на смерть. я ще раз кажу: тут треба там, без емоцій, знову ж таки, оцю статтю договору про Європейський Союз, яка остаточно позбавляє <кхе> Угорщину права голосу, можна буде задіяти тільки якщо Німеччина дасть зелене світло. <кхе> Але у німців є ще інші важелі впливу на Угорщину. В принципі, куди в Угорщині не глянь. Там скрізь є німецькі важелі від оборонки до автоіндустрії, до інвестицій. Ну, це це тобто все, інструментарії в це всі інструменти у Берліна є. І колись, до речі, нагадаю всім саме е, канцлер Шольц. Вивів прем'єр-міністра Орбана з засідання Європейської ради попити каву. таке. каву було таке. Так. І, коли... і поки Орбан пив каву, Європейський Союз ухвалив рішення так. про початок переговорів між Україною так, і Європейським Союзом щодо членства. І це був, до речі, результат політики, результат зусиль, в тому числі України. Тому що коли ми проводили Орбан, Орбан же категорично не хотів, він, він публічно вийшов і сказав, що я сьогодні заблокую відкриття переговорів, мене нічого не цікавить. І тоді, коли ми аналізували цю ситуацію, президент е зосередився на Німеччині і була проведена ця комунікація, е то зрештою воно воно і спрацювало. Шольц знайшов підхід. Хочу У вас спит... закінчилися питання по Угорщині? Останнє, якщо можна. Ну, а, Давно Називається про називається, Угорщину собі комира екзамен. Ну, дістали, трошечки, розумієте? Останнє питання називається Не сотвори собі кумира. Я про Петра Мадяра, який ми все ж таки очікуємо, можливо, да, замінить цю, цю дуже важку систему, яка є. Але щось чого очікувати України від Угорщини з цим очільником? Він з одного боку за підтримку України, але щось не дуже сильно, наскільки я бачу його коментарі. Наскільки ви очікуєте, що прихід цілі? Одини змінить кардинально ставлення Угорщини до України, стане конструктивно і стабільно. Він не будуватиме свою політику на антиукраїнському порядку денному, як це робить Орбан, це 100%, але він не зможе ігнорувати позицію тих сотень тисяч, якщо не мільйонів угорців, яких Орбанівська пропаганда накрутила проти України. Тому якісь відверто революційні кроки е, в наш бік він робити теж не буде. Закрили цей кейс. Зараз дуже багато публікацій з'являються про те, як починалася війна. І Гардіан і Асошейтедпрес мені надіслали в... сьогодні. Та видали не свої матеріали. Чим ви пов'язуєте? Річниця. Просто річниця. Просто річниця. Зараз всім треба щось написати. Плюс е ще є тиск е цього переговорного процесу, а раптом воно зараз десь там закінчиться. Ви його не розглядаєте як таргетований такий. Політи... Ні, Я не вважаю, що це спрямовано на внутрішню політичну внутрішню політику України чи на підрив міжнародної політики України. Це журналісти в пошуках сенсацій. Я вам скажу, що мені сьогодні надіслав автор статті The Guardian а, свою, це посилання, що от нарешті він його завершив. І я з ним спілкувався він про, ну, проводив інтерв'ю зі мною для цієї публікації. Це було, по-моєму, була весна чи літо минулого року ще. Тобто і там один епізод, про який я йому розказав, про мої, мою аудієнцію президента Байдена, от mm -hmm. він його там двома рядками включив. Але це такі дуже серйозні розслі... розслідування, вони не робляться заздалегідь з прогнозуванням, що от потім в той, щоб когось в Україні розхитати, ми це видамо. А от якщо ви про інтерв'ю Валерія Залужного сешете Press, ну тут я не знаю, яка ну, політична логіка. Політична логіка людини, яка начебто давала інтерв'ю, тому що як інтерв'ю там такого немає. Там просто переповідання, начебто, ну да, змоги. ми не можемо сказати, чи він це дійсно говорив, чи він говорив це так само, як воно передано. Чому саме зараз? Ну просто треба бути в контексті. Глибоко в контексті того моменту, в якому знаходиться наш посол в Лондоні, для того, щоб робити ці висновки, ми їх просто не можемо робити на основі вирваних заголовків. Але для української дипломатії це прецедент. Правильно що саме гучне інтерв'ю посла? Так. Ну критика, мабуть, ну в такому для української дипломатії це прецедент, і ми не знаємо, як буде діяти будуть діяти сторони. Ну, Алгоритмів. Я думаю, що закони дипломатії не визначатимуть логіку дій сторін в цьому, в цьому питанні. Але я думаю, мені чомусь здається інтуїтивно, що не всі продовжать служити Україні на займаних ними посадах під час. Воєнного стану, а це хороший тост. У нас вже закінчення інтерв'ю з паном Дмитром. Ні, у нас ще є запитання. Є ще закінчення, а закінчення редактор каже, закінчення. Пасібі останні слова запам'ятовуються, пане Дмитре. Дай Бог, дякуємо. дякуємо. Сябі дякуємо. вам. побачення. І про ще одну гарячу тему: рішення словаччини та угорщини припинити постачання диспального в Україну викликало палки дискусії: чи не очікує на нас дефіцит, та чи не злетять ціни? Інформаційний шум миттєво став таким же гучним, як і гуркіт генераторів. Котрі працюють саме на дизелі, нагадаю, Будапешт та Братислава припинили постачання дизельного пального, доки Київ не відновить транзит російської сировини Нафтогоном Дружба. Отже, чи постраждає український ринок? Хто виграє, а хто програє від припинення постачання, з'ясовувала наша Юлія Чехічина. Це нафтогін дружба. Через нього до Угорщини й Словаччини йде російська нафта. Трубопровід пошкодили ще наприкінці січня. Тож через понівечену інфраструктуру відновити трафік складно. Своєю чергою Будапешта Братислава звинуватили Київ у навмисному затягуванні відновлення транзиту. Ми маємо інформацію, що нафтопровід мав бути відремонтований. Я сприймаю те, що сьогодні відбувається з нафтою, як політичний шантаж щодо Угорщини через її безкомпромісну позицію щодо членства України в ЄС. Учора Угорщина і Словаччина повністю зупинили експорт диспального в Україну допоки не відновлять нафтогін. Коментуючи ці події, речник українського МЗС наголосив небажання угорців позбутися залежності від російської нафти цілком суперечить позиції Євросоюзу і нагадує цитую наркоманію. Є нафтопровід Адрія, який повністю готовий до використання і жодних технічних підстав. Залишатися залежними від російської нафти для цих країн не існує. Але е, на жаль, ми не бачимо не те, що е, спроб, е, спроб звільнитися від залежності від російської нафти в супер, а навпаки, всупереч політиці Європейського Союзу, бачимо спроби залишатися на цій голці якомога довше. А експерти вбачають в таких діях Будапешта та Братислави ознаки шантажу щодо Києва. Їх лідери. Політичні, які наразі перебувають при владі, вони постійно маніпулюють, скажімо так, вмикають економічні важелі в бік України, тому що вони політично і економічно залежні виявились від. Постачання російських енергоносіїв постачання дизелю припиняють не вперше, та раніше це було пов'язано з іншими причинами. Останній такий випадок був на восени 25-го року, от декілька місяців тому. Внаслідок аварії на угорському нафтопереробному заводі. Відповідно, тоді постачання на декілька тижнів було припинено, але це не особливо не позначилося. На ринку такої самої думки дотримується Андрій Закревський. За його словами, загалом Україна імпортує 800 тисяч тонн безпального. З цього обсягу Угорщина та Словаччина постачають лише 40 тисяч тонн. Це становить лише 5% ринку. У Нас є можливості постачання з Польщі, у нас є можливості постачання з Румунії. Відповідно, цей обсяг буде досить легко. Закрити експерти запевняють, навіть при втраті 40% постачання український диспаливний ринок не постраждає, адже сама система так побудована, що джерел постачань достатньо. Постачання нафтопродуктів зараз в Україні настільки диверсифіковано, що втрата, мабуть, 40% системи постачання не призведе ні до чого. Зараз у нас максимально диверсифкована та збалансована постачання. Та питання, яке найбільше цікавить водіїв, вартість за даними мінфіну, літер дизелю зараз коштує майже 61 гривню. А з кінця січня ціна коливається в межах 40 копійок. Подорожчання, переконує Сергій Куйон найближчим часом очікувати. Не слід Подорожчання може бути лише в тому випадку, якщо буде дефіцит. А як я вже сказав, то дефіциту внаслідок припи призупинки цих постачань не буде. Відповідно, ми будемо залежати, як і завжди, від двох факторів: це світові котирування і це валютний курс. Та Якщо український ринок не потребуватиме порятунку, то щодо угорського є сумніви. Словаччина і угорщина мають виключення з європейського ембарго на постачання нафти, і з тією оговоркою, що пальне, яке вони виробляють з російської нафти, може бути експортовано лише в Україну. Тобто, відповідно, якщо вони зараз намагаються привезти російську нафту з моря, наприклад, через Хорватію, то їм все одно доведеться шукати покупця, і покупця тільки в Україні іншого не буде. У підсумку Угорщині доведеться використовувати стратегічні нафтові запаси, транспортувати російську сировину через море та перекачувати її через Хорватію. Та міністр економіки цієї країни Анте Шушняр запевнив, вони готові допомогти з транзитом, однак не нафти країни-агресора. Нині Угорщина вже пригрозила зупинити експорт в Україну електроенергії та природного газу. Юлія Чехічина, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини.